Колія по центру метр двадцять, агротехнічний кліренс тридцять сім сантиметрів. Це такі вигадані умови. Ось реально місто Вишневе, Київська чотири Д. Реально йде до від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кінських сил. Приїжджай в Мотостор Вишневе за трактор потужністю сорок кінських сил. Як на мене, Кентавр F двісті сорок чотири X U. Особливість цього трактора є його комплектація. Замовити трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири в Мотостор. Дзвоніть нуль шістдесят шість Мотостор. І сьогодні підготували трактор Кентавр S п'ятсот чотири U E до відвантаження. Кентавр S п'ятсот чотири U E. Це найбільший трактор. І сьогодні відвантажуємо трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Це трактор з трициліндровим двигуном потужністю тридцять п'ять кінських. Тут відкритий цей величезний ящик, реально, який замінив тепер проклівач. І ви запитували, вантажуємо Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X в класичному дизайні, в такому крутезному чорному Мотостор. І сьогодні знімаю вам огляд акційного трактора Джинма чотириста чотири. Це чотирициліндрова Джинма. Привіт! Це короткий відеоогляд трактора Кентавр п'ятсот чотири заводу Ханво. Мотого відео ви готові купити трактор, то дзвоніть менеджерам магазину Мотостор за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Кентавр чотириста чотири з кабіною. Трактор з обігрівачем, без кондиціонера. Брухту. І перевіряємо реальну вагу трактора заводу Ханво моделі Т Б п'ятсот чотири. Ну що, пройшов предпродажку ще один трактор Кентавр Model S п'ятсот чотири, Київська область, трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири потужністю тридцять п'ять кінських сил. Кентавр чотириста чотири. Давайте нагадаю вам по комплектації. Це трактор на великих колесах. Кентаври відправляються до своїх власників. Кентавр двісті сорок чотири S в червоному кольорі, як на мене, він більш вишневий, і Кентавр в синьому кольорі. Відвантажуємо трактор Кентавр п'ятсот чотири. Трактор їде на Чернігівщину. Власники вже Кентавр в оливковому кольорі. Це модель на широких шинах, передні колеса сім п'ятдесят шість. Як ви побачили в цьому відео, Кентавр – це дійсно хороший трактор за адекватну ціну. До кожного трактора, який продається в мережі магазинів Мотостор. Я вам, щоб купити офіційний трактор Д Т З, вам потрібно звернутися в мережу магазинів Мотостор. Наш телефон нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.